Освіта в громаді – це більше, ніж просто школа чи дитячий садочок. Це взаємодія та співпраця мешканців громади, освітян, влади та бізнесу задля спільної мети. Але як зробити цю взаємодію ефективною та дієвою? Один з найкращих інструментів – піклувальна рада закладів освіти. Це стратегічний орган, який допомагає закладам освіти розвиватися, залучати додаткове фінансування та налагоджувати співпрацю з владою та бізнесом.
Піклувальна рада займається залученням додаткового фінансування для закладів освіти, а також налагодженню співпраці таких закладів із різними стейкхолдерами, зокрема органами місцевої та державної влади, а також юридичними та фізичними особами.
Хто виграє від створення у громаді піклувальної ради закладів освіти? Учні завдяки покращенню умов навчання та появі додаткових освітніх можливостей, гуртків, стипендій, стажувань. Педагоги через доступ до додаткових ресурсів, а також завдяки мотиваційним програмам та підтримці ініціатив. Батьки, бо зможуть впливати на якість освітнього процесу та контролювати використання коштів. Громада, тому що якісна освіта є основою розвитку та сприяє соціальній згуртованості. Бізнес, оскільки зможе брати участь у профорієнтаційних та соціальних проєктах. Місцева влада, адже це ефективний механізм взаємодії з громадянами, що сприяє підвищенню довіри до управлінських рішень у сфері освіти. Тобто піклувальна рада – це місток між закладами освіти, громадою, владою та бізнесом, який допомагає робити освіту у громаді кращою.
Створення піклувальної ради закладів освіти можуть ініціювати і керівники закладів освіти, і представники органу управління освітою, або ж мешканці громади і представники батьківської спільноти.
Тож як створити піклувальну раду? Перш за все, дізнайтеся, як працюють такі ради в інших громадах. Вивчіть законодавство та нормативні акти, які регулюють діяльність піклувальних рад, щоб розуміти, що можна і що потрібно передусім зробити. Розкажіть про піклувальну раду батькам, вчителям, місцевій владі, бізнесу. Організуйте зустрічі з тими, хто може стати її членами. Мотивуйте через спільні цілі та перспективи. Сформулюйте основні правила її роботи, положення та затвердьте документ рішенням місцевої ради. Визначте пріоритети її діяльності, залучення додаткового фінансування, покращення матеріально-технічної бази, підтримка талановитих дітей та педагогів тощо. Створіть план дій та починайте працювати. Та важливо пам'ятати, що до піклувальної ради не можуть входити учні та працівники закладів освіти, для яких вона створюється, оскільки рада повинна працювати як зовнішній консультативно-дорадчий орган, що здійснює незалежну оцінку потреб та перспектив розвитку системи освіти у громаді.
Передусім потрібно визначити ціль та місію піклувальної ради. Це, власне, найважливіший крок, для чого вона буде створювати, які завдання вона буде вирішувати. І, власне, від цього вже починати напрацьовувати і нормативні документи, і роботу із формуванням складу піклувальної ради. Після цих кроків, безумовно, потрібно разом із піклувальною радою скласти якісний план роботи, стратегічно підійти до цього процесу, що допоможе цьому такому консультативно-дорадчому органу ефективно працювати протягом усього терміну його повноважень.
То чи справді піклувальні ради можуть змінювати освіту у громаді? Так, і в громадах уже є успішні приклади. Деякі громади залучили додаткове фінансування, вони співпрацюють із бізнесом та міжнародними донорами. Інші змогли реалізувати освітні проєкти, створили сучасні STEM-лабораторії, оновили бібліотеки, відкрили інклюзивні центри. Наприклад, піклувальна рада у Визирській громаді збільшила фінансування на виплату премій обдарованим та талановитим дітям громади, а також грошових відзнак освітянам, знайшла кошти для закупівлі обладнання для І Р Ц, долучилася до стратегічного планування розвитку освіти на усіх рівнях. А у Менській доклала зусиль до створення нового простору для молоді. В Красносільській члени піклувальної ради ініціювали низку проєктів, у межах яких проведено ярмарки, конкурси, благодійні акції на підтримку Зе Ес У. Піклувальна рада закладів освіти територіальної громади – це реальні зміни, які вже відбуваються. Дізнавайтеся більше за Q R-кодом, що на екрані.